Дорогі друзі, сьогодні разом із нами цей особливий день розділив Харківський національний університет мистецтв імені Івана Петровича Котляревського, один з найвідоміших мистецьких закладів України.
Цей університет став колискою для численних талантів, що сьогодні сяють на сцені нашого театру та на сценах кращих театрів України, які своєю творчістю, майстерністю і відданістю мистецтву дарують нам незабутні емоції.
Тож приймемо вітання від наших друзів з університету мистецтв. Ми запрошуємо на сцену декана театрального факультету Яну Партолу та першого проректора Ірину Сухленко.
Добрий вечір. Ми хочемо запросити до нас ще й Ігоря Миколайовича, будь ласка. Тому що насправді дійсно це свято і нашого університету, бо більша частина тих, хто був сьогодні на сцені і навіть вітав через відео, є нашими випускниками. Нашим випускником, а сьогодні викладачем на театральному факультеті є Ігор Миколайович. Тож це наше свято, і ті, хто будуть ще вітати, це ж теж наші випускники, студенти і викладачі. І ми щиро розділяємо це наше свято, хочемо побажати вам. У нас є прекрасна адреса, я думаю, всі повірять, що там гарні, чудові слова і побажання. Ми не будемо це зачитувати вголос. А від себе побажаємо наснаги, невичерпної фантазії і сміливості до творчих експериментів та пошуку, які були притаманні засновникам вашого театру.
Ігорю Миколайовичу, це теж від нас. Я хочу сказати, що в ці складні часи дуже важливо, ми всі були завжди разом, театри, філармонія, університет, але саме зараз, саме у Харкові, ми відчули, що ми дійсно є одна мистецька родина, і для нас дуже важливо, що ви з нами, що ми з вами, що багато років ми мали не просто добрі стосунки, а наша оперна студія працювала у вас на сцені, і ми всі, я думаю, що тут мене підтримує весь зал, що ми всі чекаємо тільки одного, щоб відкрилися всі зали, щоб ми повернулися, щоб ми були в своїх улюблених театрах, на своїх улюблених сценах, всі разом. І я думаю, що ми бажаємо цього сьогодні театру музкомедії і всім нам.
Щиро дякуємо. Це дійсно майже, даже скажу, майже 100% акторів нашого театру, ну, та, мабуть, 100. Треба перелічити. І майже 100 акторів і музикантів всього міста. І, мабуть, більш половини України. Так я вважаю. Бо наш славетний університет, Національний університет імені Івана Петровича Котляревського найкращий. Молодь, приходьте до нашого університету. Реклама.
Дуже дякую.
Дякую.
Да, дуже дякую. І щоб ви ще раз впевнилися в тому, що то є таки правда, ми у якості подарунка хочемо подарувати невеличкий музичний номер. Це дует Оксани і Андрія з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм» у виконанні наших молодих вихованців, які вже є солістами Харківського театру опери та балету. Тож запрошуємо на сцену Олексій Коноров та Вероніка Мостова. Партія фортепіано Ірина Запара.
Це було привітання від найкращих представників Харківського національного університету мистецтв імені Котляревського. Дякуємо.